І я, до речі, хотів би сказати, що ну, от сьогодні така, така атмосфера складна в Україні. Я кожен день, я вже навіть не хочу дивитися новини, бо розстроююся, розстроююся. І мені згадався один псалом, я колись його бачив десь, не знаю, може років п'ять-десять, ви його співали десь в інтернеті. І називається він, зараз я скажу, зараз. «Якою б доля не була, життя прекрасне».
Ну, треба жити, бо життя, якби не було, кожен день люди сперечаються за дату святкування Різдва. В Біблії взагалі не, не вказано, не вписано дати, взагалі там приказу нема. А то вже люди собі постановили Першого Вселенського собора з триста двадцять дев'ятого року, основалася церква Христова. Ну і так, як би сказати, люди собі вже там поробили дати тих інших пам'ятних подій християнських і сперечаються за то, друге, третє. І коли свято, свято кожен день. Свято називається життя. І яке б те життя не було, воно прекрасне. Бо нарікати на Бога нема чого. Зло панує у світі, споконвічна боротьба добра і зла вона є. Але життя прекрасне при любих обставинах. Навіть якщо, ну, був вчора у хлопців, хлопці без рук, без ніг, але живі, і каже, мама, Богу дякувати.